Вітаю вас на уроці розвитку мовлення. Ми працюємо за зошитом Катерини Пономарьової «Я дружу зі словом». Сьогодні на уроці ми з вами поговоримо про професії. Відкрийте посібнички на сторінці 8. Давайте виконаємо перше завдання. Допоможемо гаджикові вибрати серед слів назви професій. А з інших слів теж утворимо назви професій. Для початку прочитаємо всі слова. Космос, балет, лікар, футбол, ферма, пілот, продавець, музика. А тепер давайте знайдемо ті слова, які позначають професію. Уважно подивилися. Це лікар, пілот, продавець. Добре, обведіть ці слова. А з інших слів будемо утворювати теж назви професій. Наприклад, космонавт зі слова космос, балет, балерина, футбол – хто? Правильно, футболіст, ферма – фермер, музика – музикант. Тепер давайте запишемо ці слова. Ще раз повторимо, які слова ми запишемо. Космонавт, балерина, футболіст, фермер, музикант. Пригадайте, з якої букви пишеться перше слово? З великої. Між словами ставиться кома і пишемо тільки прописними літерами. Запишіть ці слова. Ми переходимо з вами до наступного завдання і допоможемо родзинці розібратися, хто пекар, а хто перукар, та підпишемо малюнки. Діти, хто такий перукар? Перукар – це людина, яка робить зачіски та стриже. А хто такий пекар? Пекар – це людина, яка пече хліб. Значить, на нашому малюночку намальований перукар та пекар. Давайте запишемо з вами ці слова. Перукар. Прописали. Тепер пишемо пекар. Не забуваємо, пишемо тільки прописними літерами.
А я вам поки що розкажу про професію перукаря. Перукарі існують з дуже стародавніх часів. Настільки стародавніх, що ми не можемо впевнено сказати, хто був першим перукарем. Перші згадки стосуються давнього Єгипту. Перукарі стали улюбленими місцями зустрічей, де люди обговорювали події дня. Ось так виглядають стародавні перукарні і перукарі. А ось так виглядають вже наші сучасні перукарні та перукарі. Тепер я хочу вам розказати трішки про пекарів. Пекарі – це теж дуже-дуже давня професія. Хліб прийшов до нас із глибини століть. Його винайшли також єгиптяни. Вони першими навчилися розпушувати тісто. Дуже часто пекарів називали басманниками, що означало хліб для царя. Професію пекаря вважали дуже почесною. І в наш час пекарів теж поважають. Ми з вами переходимо до наступного завдання, де потрібно продовжити речення і записати, що роблять люди кожної професії. Пекар. Що робить пекар? Пекар пече хліб. Запишіть, будь ласка. Що робить перукар? Перукар робить зачіски. Запишіть також. Не забувайте, що в кінці кожного речення ставимо крапку. А ми з вами переходимо до наступного завдання. Гаджик і Родзинка розповідають, де працюють їхні батьки. Озвуч, будь ласка, цю розмову з кимось вдома. І так, де працює мама Родзинки? Мама Родзинки працює в теплиці. А що вирощують в теплиці? Квіти та овочі. І ось бачимо, що мама Родзинки працює в теплиці, де вирощують квіти. У яку пору року вирощують овочі в теплицях? Овочі в теплицях вирощують ще взимку. А скажіть, будь ласка, чому теплиці назвали таким словом? Мабуть, тому що в них зберігається тепло.
А тепер скажіть, будь ласка, де працює тато Гаджика? Він працює на автомобільному заводі. А які машини виготовляють на цьому заводі? Легковики чи вантажівки? Ми бачимо, що на малюнку намальований легковик. Тому на цьому заводі виготовляють легковики. А скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, що таке вантажівка, а що таке легковик? Легковик – це автомобіль, який перевозить людей. А вантажівка – це велика машина, яка перевозить великі вантажі. Добре. Наступне завдання. У нас є загадка родзинки. Коли ми її відгадаємо, то ми дізнаємося, ким вона мріє стати. Як приходите у клас, там вона чекає вас, вчить писати і читати, і невтомно працювати. Ану, подумайте, хто це? Так, це вчитель. Молодці. А розкажіть, будь ласка, яка професія подобається тобі? Далі ми з вами перевіримо, чи відгадаєте ви професію, побачивши речі, необхідні для її роботи. Але будьте уважними, серед всіх предметів буде один зайвий. Розглянь малюнки. Як ти думаєш, чиї це речі? Так, це речі лікаря. А який предмет тут зайвий? Ось же він. Таким не користуються. Молодець, давай далі. З цими предметами працює хто? Будівельник. А який предмет є зайвим? Зайвим є глобус. Відгадай цю професію. Так, це художник. А зайвим є термометр. А кому для роботи потрібні такі предмети? Звичайно, для Кухаря. І зайвим є клубок. Всі професії важливі, всі потрібні для людини. А які ще знаєш ти? Нумо, швидше розкажи. До нових зустрічей, любий першокласнику!